Згідно з діючим законодавством, до категорії учасників бойових дій належать військовослужбовці, резервісти, працівники органів внутрішніх справ, Національної безпеки України, Служби безпеки України, які виконують обов'язки безпосередньо в зоні проведення АТО.
Для того, щоб отримати статус учасника бойових дій, військовослужбовцю необхідно наступні кроки зробити. Тобто те військове формування, де проходить військову службу військовослужбовець, надсилає протягом місяця з дня завершення виконання заходів в зоні антитерористичної операції на розгляд комісії пакет документів. Комісія це ці створені при центральних органів виконавчої влади, якщо ми говоримо про працівників органів внутрішніх справ, це Міністерство органів внутрішніх справ, далі Міністерство оборони, якщо це військовозобов'язані особи. Після розгляду на пакету документів на комісіях центральних органів виконавчої влади, ці документи надсилаються на розгляд міжвідомчої комісії. І саме вже міжвідомча комісія приймає рішення про встановлення тій чи іншій особі статусу учасника бойових дій.
Після отримання статусу учасника бойових дій військовослужбовець має звернутися до районного управління праці та соцзахисту населення для надання копії посвідчення для того, щоб інформацію про нього було внесено до єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги, зокрема сімдесятип'ятивідсоткову знижку на оплату житлово-комунальних послуг і послуги обслуговування прибудинкової території, санаторно-курортне лікування, зубопротезування та ряд інших.
У дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому році у місті Кривому Розі затверджено міжгалузеву комплексну програму соціальної підтримки сімей учасників АТО і самих учасників АТО. Відповідно до цієї програми передбачено надання матеріальної допомоги за рахунок коштів міського бюджету і встановлені пільги учасникам АТО. Які саме пільги встановлені? Це пільги з оплати житлово-комунальних послуг. За рахунок коштів міського бюджету підприємствам, які надають житлово-комунальні послуги, відшкодовується п'ятдесят відсотків їх вартості. Тобто сім'я, в складі якої є військовослужбовець, який виконує завдання в зоні проведення антитерористичної операції на період проходження військової служби, користується цими пільгами. Для отримання цієї пільги необхідно звернутися до районного управління праці та соціального захисту населення, надати заяву відповідно, надати довідку про те, що військовослужбовець виконує обов'язки в зоні проведення антитерористичної операції, і за рахунок коштів міського бюджету буде надаватися відповідна пільга.
За рахунок коштів місцевого бюджету можна отримати матеріальну допомогу на лікування. Для цього військовослужбовець має особисто звернутися до міського або районного управління праці та соцзахисту і надати заяву, довідку про проходження служби в зоні АТО, медичну довідку із відміткою, що особа дійсно потребує подальшого лікування, а також копію паспорта та ідентифікаційного коду.
Розмір допомоги матеріальної за рахунок коштів міського бюджету на лікування у поточному році складає п'ять тисяч гривень. У минулому році цей розмір допомоги становив одну тисячу гривень, тобто міський бюджет у поточному році збільшив суму видатків на ці цілі на чотири тисячі гривень на одну особу. Комплексна програма соціального захисту або соціальної підтримки учасників АТО на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Видатки цієї програми становлять сім і два мільйонів гривень, в тому числі мільйон гривень передбачено на надання матеріальної допомоги на лікування та на надання одноразової <clears throat> грошової допомоги сім'ям загиблих учасників АТО, тобто, тобто по сто тисяч гривень кожній сім'ї загиблого. За рахунок коштів міського бюджету, що стосується сімей загиблих, здійснюється оплата проведення поминального обіду, проведення поховання. Це також ці видатки оплачуються за рахунок коштів міського бюджету.
На сьогодні статус учасника бойових дій в зоні проведення АТО встановлено п'ятьом криворіжцям. Документи інших перебувають на розгляді міжвідомчої комісії. З початку року допомогу захисникам, згідно з міською програмою, загалом надано на суму півтора мільйона гривень. Фахівці радять родинам військовослужбовців по можливості потурбуватися про збір необхідних документів, принаймні тих, які не потребують особистої присутності бійця.